Вітаю вас, любі дітки! Взимку є розваг багато, є у діточок санчата, є і лижі, й ковзани. Розваг багато у зими. Дітки, послухайте загадку, про кого вона? Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик. Сьогодні я пропоную вам зліпити з пластиліну сніговичка на санчатах. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Покажіть мені свої долоньки і повторюйте за мною. Діти весело гуляють, на санчатах з гір з'їжджають, швидко мчать на ковзанах і вся вулиця в сніжках. Фортецю міцно будували та сніговика катали. Ніколи їм сумувати, взимку треба добре грати. Молодці! Для роботи нам потрібні пластилін, дощечка, стека, серветки і, звичайно, ваш гарний настрій. Спочатку зліпимо сніговика. Для цього з білого пластиліну скочуємо три кульки – велику, середню і маленьку. А потім з'єднуємо їх між собою ось так. Тепер додамо очі чорного кольору та ніс морквинку. Ніс морквинку робимо з маленького стовпчика. Приліплюємо морквинку до голови сніговичка товстішим кінцем. Потім прикріплюємо тоненьку смужечку червоного кольору, ротик. Тепер зробимо шапочку, скочуємо кульку і один кінець приплющимо до дощечки. Потім на цій пласкій стороні робимо пальчиком заглиблення, а потім пальчиками витягуємо бортики ось так. Шапочка готова, одягаємо її на сніговичка, а зверху прикріплюємо маленьку білу кульку помпон. Тепер зробимо рукавички. Дві маленькі червоні кульки сплющимо. Тепер на кожній стекою зробимо надріз. Так ми формуємо долоньку, де один великий пальчик відокремлюємо від інших. Ось так.
Прикріпимо рукавички до тулуба. Сніговичок готовий, тепер ліпимо санчата. Спочатку треба зліпити два однакові стовпчики. Потім у кожному стовпчику загинаємо один край вгору. Сидіння у санчат зробимо з пластиліну різного кольору. Зробимо стовпчики, а потім кожен стовпчик сплющимо і підрівняємо пальчиками. Санчата також готові. Тепер можна і сніговичка запросити покататися на санчатах. Дітки, а я бажаю вам успіхів. Ви можете зліпити свого неповторного сніговика. Чекатиму на фото ваших сніговичків. До побачення!